Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Я вирішила сьогодні записати таке відео для вас на тему справи сердечні. Да? У нас є рубрика «Справи сердечні». Я захотіла записати таке відео, називається з такою темою, таким назвою «Посварилися. А що далі?» Дуже часто до мене приходять на консультацію і задають таке питання: пауза чи кінець. <clears throat> Ну от, давайте подивимося. Сварка, якась розмовка. І що далі? Чи це вже кінець вашим відносинам? Чи це все ж таки буде примирення? Як завжди, 4 варіанти. І давайте подивимося. Можете загадувати декілька людей, <laughs> хто має, да? Кого своє. Давайте подивимося. Так, посварилися. Що далі буде у відносинах? Найближчим часом, да? Не будемо там десь заходити далеко, да? Найближчим часом, чи буде примирення, чи це вже кінець? Пауза чи кінець? Давайте. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Так, пауза чи кінець? Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо одинички, пауза чи кінець. Тут пауза однозначно, бо ієрофант буде традиційно. Покажіть, яка причина, що помиряться. Да? Шанс, якийсь буде шанс, можливість. Не втратьте, будь ласка, шанс на примирення. Що дає ітог? Відкриваються нові горизонти. Тут примирення однозначно. Тут навіть може бути якось так примиритися, і може бути навіть предложення, якщо ви не одружені, може бути на свадьбу, да? От, на одруження, на весілля, якесь предложення, відкриваються ці горизонти, святкування сім'ї. Да, тут все добре. Перший варіант супер. Тут примирення однозначно і однозначно навіть з перспективою сім'ї, якщо не одружені. Перший варіант. Дякую, що подивилися мене, що ви зі мною підтримуєте. Робіть енергообмін, будь ласка. Ми йдемо далі, двічки. Що тут у вас? Тут теж примирення, перемога, да? Тобто примиряєтеся, але хтось буде, один хтось уступе, а один, знаєте, якось буде на коні. Тут в мене така по енергетиці, що ви не винні, чи, ну, не ви, а людина, яка сторона менше винувата, але та менша сторона, що винувата, піде на примирення. От якось уступе мені, щось мені так. Давайте подивимося, Як помиряться, яка можливість цього примирення? Ну, і, можливо, якась таке, я ж кажу, що якась дія, да, швидка дія. Ну, якщо хочете помиритися, да, то от, уступіть. От щось мені кажеться, уступіть, от, по відчуттю. Підіть перші на примирення. Навіть якщо ви не винуваті, то все одно зробіть перший крок. І воно тоді якось піде. От. Розумієте, ви повинні зрозуміти, потрібна вам ця людина чи не потрібна. Якщо людина вам не потрібна, тоді не робіть першого кроку. А якщо потрібно, якщо ви дійсно любите, поверне. Тут буде повернення. Тут буде повернення, тут перемога. Але я ж кажу, у мене таке по відчуттю, от мені картинку показують, ну, от невиновний іде перший. А той буде на корону на голові носити. Ну, то вже ваші, дивіться, і то вирішуйте самі. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, будь ласка. Підписуйтесь, якщо не підписані. І я йду далі. Трічки, що тут у вас? О, а тут треба розкривати. Тут може бути примирення. Угу. Тут таке деспотичне може бути трошки таке відношення. Я вирішу. Тут, може, і не ссорилися. Тут людина висказала своє мнення, і всі повинні робити так, як нравиться, не нравиться. Всі будуть підчинятися. Тут якось отак. Ти обідився, да, таке? Ти що, чи ти обідилася? Я й не замітив. Але ти будеш робити отак. Тут, да, тут якась така енергія по королю мечів, суровість. Тут обіжайся, не обіжайся. Те, що ви обідалися, то до одного міста той людині. Тут є своя якась волна, тут є свої закони, свої устави. Тут я не обращаю. Я бачу, я живу, а ви всі підстраюєтесь під мене. Оце буде, оце тут така, тут деспотичне навіть може бути така. Упав, отжався, тут таке, да, виграна війна, понімаєте, переступить через усіх. От така енергію спіймала, тут п'ятірка мечів, тут людині взагалі абсолютно все одно, що там хтось обідався, комусь зробили больно. Тут людина, тут навіть сварку назвати сваркою не можна. Що далі? Та нічого далі. Далі буде так, як було далі. <laughs> Так як і було, тому що ця людина навіть, неможливо, і не замітила, що вона когось там обідала. Вона може часто це робить навіть. Ну, вона, для неї це норма, для цієї людини. Кого, хто там вас обідив, як ви, чи ви обіжаєте, можливо, хто, кожного своє. І переступає, йде далі, по головам. Головне, щоб було добре йому. Тому тут теж, тут примирення, тут, я не знаю, тут можна назвати примирення, не примирення, тут взагалі воно й не було. Вони навіть не замітили, що когось там обідали. Отут таке. Тут ідете, йдете далі. А там ви вирішуєте самі, що там далі, не далі. Але така людина по енергетиці така трошечки деспотична. Така, знаєте, всі повинні робити так, як хоче ця людина. І ну, мнення других людей взагалі, обіди, мнення взагалі не береться в учет. Є там цар і всі повинні, от, чи цариця, всі повинні підчинятися. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо не підписані. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. Що тут Ну, тут найближчим часом ситуація буде підвішена. Поки будете думати, якісь, знаєте, дивитися під іншим кутом, обіди перероблять, оці, переживати обіди. Якось отак, от, знаєте, ще, ні, тут зупинка, тут якась, а результат після цієї зупинки, давайте подивимося, що далі після цієї зупинки. Що буде далі після цієї зупинки? Розбите серце. Ну, я не можу сказати, що тут крах, але дуже боляче. Дуже боляче. І то. Страхи. Тут дуже боляче зробили. І страх в голові, да? Не можу простити, не можу піти. Тут мечі, тут дуже тяжка ситуація. Тут таке задумається, така іде така фраза, на що воно мені треба? На що воно мені треба? Отак от іде, на що воно мені треба? Майбутнє, перспектива майбутнього. Ні, ну в майбутньому, да, на майбутнє. Але це отут треба час. Тут дуже час. Тут, якщо ви думаєте, що ви завтра, післязавтра помиритесь, ні. Тут треба час і потім піде примирення. Тут дуже боляче.
Але є перспектива примирення є. Да, є. Є, і якщо не одружені, навіть можете, ну, і одружені, мабуть. Але я вам хочу сказати, це постійно буде якесь у вас дев'ятка мечів, постійно думки. У мене щось тут якась як ізміна, да, недовіра. От де слово недовіра. Весь час може бути недовіра. Як би там не було, вроді хорошо, а може, знаєте, як ото чашка, розбита чашка, вона не склеюється. Хоч би як би не було, а все одно довіри немає. Отут якась, подивитись на людину під іншим кутом і буде недовіра. Ну, в перспективі є примирення, але не зараз. Ні, не зараз. Тут якось так, знаєте, тут глобально, тут якось так боляче. Прям відчуваю, що людина, ну, на що воно мені треба? Отако якось, на що воно мені, голову, ну, не бачите, мене так за голову взялася людина і так, на що воно мені треба? Оце тут так якось задумується. Але мені кажеться, це сімейна пара. Мені здається, що це сімейна. Ну, не знаю, відчуваю так. Але там, не знаю. Або, можливо, не сімейна, можливо, живете разом, ну, якось так, гражданський брак, да? Якесь таке, що люди під одною кришею, мені щось здається. Не знаю, відчуваю так. Якщо у вас такого немає, то не притягуйте. Але я відчуваю так, спіймала енергію, то вам один із варіантів, да, в всесвіті. Варіантів мільярди, та взагалі не величезне кількість. Але ось спіймала цю енергію, то вам розповідаю. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте. Сили вам, дорогенькі мої, мудрості. І робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!